Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. І навіть не дивіться, що там засіяно, тому що ось тут <laughs> не засіяно. Ось так от. Виїхали з друзями трішечки пошукати щастя. Тому надіюся, що сьогодні якісь такі та й знахідки будуть. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. І, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і в свою чергу хочу подякувати хлопцям та дівчатам Збройних сил України за те, що маю можливість сьогодні трішки розвіятись і показати вам дане відео. Ну що, ми до копу. І є перша на сьогодні знахідка. Спинка фібули, друзі. Ось така от маленька. З бронзи спинка фібули часів наших предків черняхів. Тому забираємо і ходимо далі. Завжди говорю, дивися під ноги. Дивіться, яка красота. Це прясло, друзі. Прясло черняхів. Ціленьке, красиве. І моє! Ура! Візуальна знахідка, друзі. Дивіться завжди під ноги. Продовжуємо далі. Так, друзі, приїхали ми на ще одне поле. Це більше городи. Ось кераміка є. Ми тут були на початку весни. І от маю першу знахідку. Це, друзі, пружинка і голка від фібули. Ось такий от артефакт мені попався. Продовжуємо далі. І тим часом перша монетка.
Скоріше всього, що це совдепія. Ось. І скоріше всього, що так і є. 2 копійки, друзі. 2 копійки. Якийсь там рік. Ось. 70... Або 1958 або 1978 рік. Ну, не цікавить мене совдепія, тому забираємо і продовжуємо далі. Ще одна знахідка потрапляється мені. Таке враження, що тут мав бути, певно, що якийсь камінь, і це могло бути якась, можливо, і підвісочка. Ось, отаке от. Ну, це моє перечуття, мої, як то кажуть, здогадки. Продовжуємо далі. Походу перстень, друзі. Так, це був перстеньочок. Простеньке, якесь обручальне. Мало бути би камінчик, але його немає. От. Шкода, шкода, що з втратами, але тим не менше. Продовжуємо далі. Ну, а це, друзі, ну, принаймні, моя підозра, що це є вушко від пряги. Такої масивної великої пряги. Або може навіть і амулет кіготь бути. Ось такий от. Круто. Продовжуємо далі. Так, друзі, вибачаюсь за вітер, забув мікрофон свій. Ось, але є перша на сьогодні півмонетка. Ось така от річ. Не знаю, що це могло бути. Лон. Тут соліди попадаються. А мені попався отакий от кусочок. Забираємо і ходимо далі. Ну що, друзі, ось таке от сьогодні вийшло і того на 4 чоловік. Як бачите, багато різноманітної металопластики, фібули різні, дві гарних прясла нам попалося. Ось Отака от цікава, до речі, фібула. Ну і це, друзі, певно, що сьогодні топчик. Трошки закисша, але дивіться, яка маленька п'ятипала. І, походу, мені здається, що навіть і срібна фібула. Ось, п'ятипала, пеньківська, якщо не помиляюся, київська культура. Ось. Отакі дві крутих, великих, масивних фібули нам сьогодні попалася. Гарна така масивна конинка. Ось. Дивіться. Певно, що кусок соліда, що це могло бути. От. Скоріше всього. А це, друзі, кажуть, фальшивий солід. Бачите, їх визначали і просто робили дзюрку, пробивали, щоб на наступний раз не потрапляти. Ось така от цікава голка сьогодні нам попалася. Ось, бачите, з виробами. Ну, мабуть, пробивали або шкіру, або ще щось. Цікаве вушко від пряги. Сама пряга, ось така от сьогодні нам трапилася. Срібло. До речі, є сьогодні срібло в Женьки. Ось 10 крейцерів. Стан не дуже, але тим не менше. Хрестик. Ось такий от минуле століття. Спаси і сохрани. Та й таке, друзі. Отакі от сьогодні пригоди в нас на чотирьох. <laughs> Такі от реалії сьогоднішнього і теперішнього копу, друзі. Ось, мабуть, не попали ми на то місце, де би нам пощастило, але вважаю, що лопата заслуговує ваших вподобайок, ось, коментарів, тому пишіть. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. До наступного копу. Па!